Які забруднювачі становлять найбільшу небезпеку для кінцевої якості продукції, яку ми споживаємо?
Основне питання – це важкі метали, такі як цинк, мідь, залізо, кадмій і багато-багато ще інших, які саме знаходяться в цих місцях бойових дій. І потім вони переходять в рослину і також частково переходять у готову продукцію. Наш Укравітінститут займається дослідженням саме усієї цієї ланки, цього ланцюжка, тому що дослідження тільки ґрунту і визначення валових форм, наприклад, чи доступних, це замало, тому що треба розуміти, що в залежності від кліматичних умов, ґрунтових умов, P H, водних показників, так? І навіть ми відмітили для себе, що навіть залежно від культури різні рослини по-різному ці поглинають елементи живлення і в подальшому вже або засвоїться в готовій продукції, або ж ні.